двадцять першого листопада Україна відзначає День гідності та свободи. В цей день ми згадуємо тих, хто не побоявся вийти за правду, хто став на захист нашої свободи, нашої честі та нашого майбутнього.
Сьогодні ми згадуємо тих, хто віддав життя за право жити у вільній державі, герої Небесної Сотні, герої, які і зараз боронять Україну. Їхня жертва – це наш обов'язок берегти країну і цінувати свободу кожного дня, бо свобода не дарується, вона виборюється серцями, які билися за майбутнє.
Сьогодні гідність у вчинках кожного з нас, у допомозі одне одному, у бажанні бути сильними, чесними, незламними, у боротьбі, яку продовжує вся країна. Ми різні, але нас об'єднує головне – любов до України і незламна віра у майбутнє.
Помаранчева революція і Революція гідності стала поворотними моментами у нашій історії. Тоді українці довели: свобода – це не подарунок, це вибір, який ми маємо дотримуватись.